Я погоджуюся з тим, що близько 1 600 000 українських дітей зараз знаходяться на окупованих територіях. На жаль, точної цифри кількості дітей, які вбиті, поранені, які зазнали сексуальних злочинів, і так само, які були викрадені російською владою, примусово переміщені чи депортовані до території Російської Федерації, чи на територію Республіки Білорусь, на жаль, ніхто назвати цих точних цифр не може, тому що території досі окуповані, і росіяни абсолютно нікого туди не пускають. Жодних звітів, жодної міжнародної організації, третьої країни чи, звісно ж, України таких даних немає. Тож сказати точно, яка кількість, ми не можемо. Проте ми можемо апелювати кількома цифрами, як мінімум 744 тисячі українських дітей за інформацією російської влади на своїх веб-ресурсах. Вони зазначили як таких, яких вони вивезли з території України, відповідно 744 тисячі дітей – це перша цифра. А друга цифра – це, звичайно, про яку всі чули і знають, це майже 20 тисяч дітей, щодо яких нам відомо якісь персональні дані, і ми розшукуємо цих дітей. Ця цифра не означає, що ми знаємо, де знаходяться ці діти і маємо з ними контакт. Це означає, що з різних джерел ми маємо ту чи іншу інформацію, яка містить персональні дані дитини.